Всім доброго часу доби! З вами Макс або Ворпалсворд. Сьогодні ми поговоримо про отримання п'яти тисяч репутації з однієї з чотирьох основних фракцій Dragonflight – Драконячою експедицією, менше ніж за півгодини, що дуже важливо. А також цю суму можна підвищити. Дивіться далі і дізнаєтесь, як саме. Репутація є однією з ключових ігрових механік, і зазвичай способи її здобуття або нудні, або прив'язані до якихось щотижневих щоденних подій. А тут ми не витратимо велику кількість часу і насолодимося польотами на драконах. Що ж треба робити? Встановлювати флаги по вершинам гір, майже як перші люди на місяці. Але де взяти флаг? Його потрібно відкрити у талантах в головному бейскемп таборі, знаходиться він у стартовій локації за цими координатами і позначається двома кірками на карті. Є одне обмеження – потрібно мати вже сьомий рівень репутації. Для того, щоб його підняти до цього рівня, просто пробіть сайд-квестики і локалки. Повинно вистачити. Після вивчення таланту починаєте летіти за маршрутом. Всі вейпоінти ви можете побачити на екрані і у закріпленому коментарі. Підлітаєте до місця, приземляєтесь, але тут є нюанс. Деякі вершини є досить гострими і на великій швидкості, скоріш за все, ви пролетите повз. Тому раджу в такому випадку зменшити швидкість і спланувати по колу. Звісно, всі пересування будуть ефективними і швидкими за умови того, що у вас Dragon Riding максимального рівня. Якщо ні, то переходьте на відео по підказці, яка з'явиться у верхньому правому куті. За кожну підкорену вершину ви отримуєте двісті п'ятдесят репутацій, але цю цифру, як я казав раніше, можливо збільшити за допомогою деяких бонусів. десять відсотків репутації можливо отримати зверху при наявній ярмарці новолуння. Направляєтесь до столиці, знаходите ен пі сі, який вас телепортує до входу на ярмарку, купляєте білетики і їздите на каруселі до тих пір, поки баф за часом не досягне однієї години. Якщо ви людина, то у вас є расова здібність дипломатія, яка пасивно збільшує кількість репутацій ще на десять відсотків. Також, можливо, є ті, хто не в курсі. Blizzard додали систему, з якою ваші альтернативні персонажі будуть мати бонус у сто і двісті відсотків при умові вже прокачаної репутації на мейні. Відкриваються ці бафи на десятому і двадцятому рівні популярності основних чотирьох фракцій. Якраз ці п'ять тисяч репутацій швиденько піднімуть вас з сьомого до десятого рівня, що дозволить вже швидше піднімати її рівень на твінках. Також не забувайте, що подібні дії можна виконувати на кожному персонажі, і маючи хоча б на одному двадцятий рівень репутації, новий персонаж буде мати бонус аж в двісті відсотків, це не кажучи про інші. При відвідуванні десяти вершин ви вже отримуєте досягнення, але раджу летіти далі, бо отримання його не зупиняє розвиток репутації.
Яким чином її підняти, ми розібрались, маршрут зрозуміли, літаємо, але навіщо? Маючи досить високий рівень відомості з певною фракцією, ви отримуєте трансмог, наділений певними рисами цієї фракції, екіпіровку, ачівки, іграшки, маунтів і досить важливі рецепти професій. Тому не забувайте про її розвиток. У мене в планах зробити окреме відео про Кобальтову асамблею, репутацію з Невіоном і один загальний відеоролик на тему репутацію Dragonflight цілком. Тому, якщо вам це все цікаво, то пишіть про це у коментарях. Підтримуйте відео сподобайкою і не забувайте про колокол, щоб не пропускати новинки. Всіх обняв, до зустрічі у наступних відео.